Всім привіт! З вами Анна, творча особистість, яка просто почала робити розхомячку своїх журналів. Розхомячку – це означає, що в мене їх величезна кількість по різним напрямкам творчості. Ну ось, будь ласка. Я просто деякими не встигала взагалі користуватись. Вони ідеальний стан мають. Ну, припустимо, вишивка. Вишивка. Це частина, яку я вже відібрала. І всі журнали я виставляю на продаж, вважаю за символічну ціну. Я залишу посилання, де можна їх купити, ціни дізнатись. І взагалі оновлення буде постійно. Ось, будь ласка, журнал для тих, хто вчиться шити, викройка навіть не дісталась журнала, не діставалась, вірніше. І таких багато журналів. Ті журнали, якими користуюсь постійно, я їх залишаю собі, але ще очікує багато полок. Ну, багато полок – це, напевно, полок 5, на яких проводиться ревізія і відбираються ті журнали, які я хочу десь прилаштувати тим, кому це потрібно. Тому я їх не роздаю все ж таки, просто щоб віддати. А людина, яка віддає якісь гроші, вона знає, що їй це потрібно, буде це цінувати. Так, мені важливо, щоб це не пішло в макулатуру, а щоб це цінувалося. Тому, будь ласка, посилання залишаю, запрошую купляти і творити. Оновлення постійне.